Всім доброго дня! З вами компанія Електромотор. Сьогодні тридцяте вересня. Закінчується перший місяць осені. Завтра вже жовтень. Зараз перед нами інверторний генератор HECHT I G тридцять шість нуль один. На прикладі цього генератора для тих, хто купив і хоче його запустити в роботу. Які ми робимо процедури. Ну що, починаємо ми вон, бензобака. Заливаємо паливо сюди, бензобак. Це його так. Кого-то зацікавить мій інвертор на три кіловати. Отак я його трошечки обходжу. Так, залили паливо. Дивимося далі. Заливна горловина із щупом. Викручуємо щуп. Дивимося, якщо він навіть там і в маслі, ви його протираєте, тому що залишки масла після заводу все рівно остаються. В якому плані? Їх іспитують. Потім масло зливають, тому що при транспортировці запрещають, щоб були горюче-смазочні матеріали. Так, топливо залили, масло залили. Дивимося на цьому прикладі передня панель. Бачите, два похожі включателя. Уважно дивіться. В даному случаї це переключатель економ режима на повишений режим, на всю мощь. А от дивіться, є включатель, ну, на багатьох генераторах тумблер. У кожного по-різному на, написано там off-on, в даному случаї on включено, стоп, естественно, виключено. Так, топливо залили, масло залили. Не звертайте уваги, що повторююсь. Включаємо тумблер. Переходимо далі. В даному случае інвертор з ручним стартером. Так, дивимося. Паливний кран. В всіх генераторах написано on-off. В даному случае він перекритий.
В этом случае відкритий. Открили краник. Так. Открили. Дальше ми дивимося. В багатьох генераторах, от у нас воздушний фільтр. Тут есть рычаг переключения воздушной заслонки. Обогащаем смесь. В данном случае він, бачите, трошки от дальше заховався. Также написано on, off. На цьому генераторі шоки написано. Тобто на деяких шоки. В кожному генераторі по-різному. Ваша задача перекрити воздушну заслонку. В данном случае от на шоке включили. І з помощью ручного стартера запускаєте. Ну, дивіться. Зробили спочатку натяжку отак до упора. Потім дергаєте за вот эту веревочку. Потому що от якщо буде так от різко робити, не зробивши натяжки, у вас, я думаю, стартер вийде швидко із строю. Так що отак от робіть. Все, запустили, працює. Убираєте воздушну заслоночку. Все, работає. Якщо по якій-то причині вам прийшлось зупинити генератор, а потім знову запустити через декілька хвилин, він гарячий, можна не пользуватися цією заслонкою, а просто в відкритому положенні запускаєте. Ну от так. Запустили генератор, потім підключаєте питання до ваших приборів. Підключили питання, потім включаєте прибори. При обкатці генератору, ну даром, якщо він три кіловати, не даєте йому повну нагрузку. Даєте порядка двох кіловат. Обкатався, пройшло годин двадцять, п'ятнадцять, хто як, десять. Я би через десять годин рекомендував. Злили масло, залили свіже. І ваш генератор працює порядка на свіже залитому маслі. Я говорю по тих характеристиках, як завод. п'ятдесят годин. Но рекомендація, якщо він е, працює на всю нагрузку, бажано його міняти чаще. Через тридцять годин. Отак.
Практично все, ребята. А, ну, ще пару словах, коли вже запуск. Фільтр воздушний. Також рекомендую чистити через п'ятдесят годин роботи. Но якщо він у вас працює в пильнім, пильній місцевості, хто-то использує, мало ли, в поле поїхав, підключити сварочний апарат или ще куди, там грязь, пыль. Естественно, його лучше чаще м, очищати. Очищаємо. Яким способом? З помощью мильної води промили, просушили, пропитали масельцем, віджали мочалоч, ну, воно як мочалка цей фільтр. Віджали багаторазового использования. Все, поставили, працює. Це ніяких питань. Надо його заглушити. В даній модельці. От, стоп. Все, включили стоп. Генератор зупинився, відпочиває і жде наступних запусків, щоб вас виручити з електроенергії. Всім тепла, добра. Звертайтесь в компанію «Електромотор» нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Вибір генераторів є. Всі генератори брендові. По номеру телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Вам підскажуть, розкажуть і оговорите ціну. Гарних виходних, тому що сьогодні п'ятниця. Тримаємося. Буде все добре.